Всім привіт! Вирішив записати відео про свій улюблений аромат, про парфуми. У мене, звичайно, не парфумерний блог, та й в принципі то не блог. Просто хочеться поділитися своєю думкою стосовно одного аромату. Це Orto Parisi Stercus. Це єдиний аромат в житті, який я використав повністю. І я хочу купити ще. У мене за весь час було десь, не знаю, близько 40 різних парфумів. Більшість з них ще досі є, і жодного я не використав повністю. Я його, пам'ятаю, купив, просто подивившись огляд якогось парфумерного блогера. І він такий, опис його був неоднозначний, але мене щось воно зачепило. Потім я пішов, почитав в інтернетах, що про нього думають люди, і ви, якщо почитаєте, ви зрозумієте, що переважна більшість людей, вона його не любить. Переважній більшості людей він нагадує запах фекалій і якоїсь, не знаю, запах людини, яка тиждень не милася. Це, звісно, треба, да, не митися тиждень, напевно, щоб знати, який це запах, але менше з тим. Асоціації в них той парфум викликав негативні. І через то він мене і зачепив, мушу признатися. Тому що мені цікаві речі, які не цікаві більшості людей. Знаєте, це та філософія, коли більшість людей в одну сторону біжить, значить тобі треба йти в іншу сторону. І я його вирішив піти купити, я його навіть не нюхав, я його просто купив. Відкриваєш, і він... Мені складно буде описати словами, чим він пахне, які там ноти, навіть не буду розказувати, тому що там пише, що він пахне металем, анісом, розою, бла-бла-бла. Я не знаю, як половина з тих речей пахне, і в кожного навіть яблуко, якщо ти скажеш, да, яблуко, то в кожного воно різні асоціації викличе. В кожного в пам'яті воно пахне по-різному. Я просто знаю, що тут база – це уд, уд то один з найдорожчих елементів парфумерії, і він найстійкіший, і він може отак для різних людей по-специфічному, по-різному пахнути. Мені він пахне чимось таким глибоким, я більше емоціями буду <laughs> розповідати, чимось таким глибоким, теплим і впевненим. От. І ти коли той аромат на себе наносиш і нюхаєш, він дуже стійкий, прям, напевне, найстійкіший аромат зі всіх, які я мав, і він не ріже тобі ніс постійно.
Він не є супер якийсь шлейфовий, принаймні я того не відчуваю і не можу сказати, що він якийсь. Але він стійкий і він сильний. Тобто, якщо ти захочеш його сплановано понюхати, ти його почуєш. І це єдиний аромат, який я, коли на себе наношу, моя дівчина підходить і вона прям, я не знаю, починає тебе нюхати, як якась шалена. Я такого <laughs> не пам'ятаю, може воно якийсь запах специфічний, знаєте, цей феромонний для неї. Не знаю, відповіді на то немає, але от така річ теж замітна. Дівчатам він дуже подобається. Якби всі чоловіки, якщо вони нормальні, то їм подобаються дівчата. Тому можна то використовувати. Він такий анімалістичний, тваринний трошки. І от ти нюхаєш той уд, він таким пахне чимось теплим, і ти його нюхнув, і зразу на підсвідомому рівні моментально ти починаєш себе відчувати спокійніше і впевненіше. Він такий запах, не знаю, безпеки, захисту. От таке щось дуже круте. Ну, навіть не буду розповідати про те, що фекаліями чи чимось негативним він для мене не пахне взагалі. Але можу ще одну річ сказати. От, наприклад, для мене еталон свіжості чоловічої це, як він, МФК, Мейсон Франсис Куркджан, по-моєму, якось так. Маскулін Плюріель. От він пахне чоловіком, який свіжий, тільки вийшов з душу, поголився, все, от він пахне свіжістю чоловічою. А оцей Stercus, він пахне чоловіком, який свій день провів в справах, причому він не займався десь супер активною фізичною якоюсь активністю, вибачаю за тавтологію, то він не робив, чи він не ходив там в спортзал, він просто бігав, робив свої справи, жив своє життя, і просто от ввечері він сидить, він чистий. Але, напевно, да, є щось таке чуть-чуть поту, що тіло підігріває твій піт, і от так якось воно пахне. Але чистий чоловік, він пахне приємно. Він не пахне так, ніби ти тиждень не мився або там 4 дні. Він пахне дуже приємно. Тому я хотів би, та навіть не хотів би, для мене це улюблений аромат, і я 100% замовлю його ще. На свої гроші, я не знаю, він, знаєте, говорити про питання дешево-дорого, то все відносно, в кожного свої можливості. Але в світі парфумів він не є дуже дорогим.
Він 100%, навіть 150% коштує своїх грошей, тому що він... <clears throat> А, до речі, в мене трошки, не знаю, замічаю, деколи голос тремтить, не зважайте на то уваги, то тому що я ніколи якимись персональними речами не ділився. Парфуми для мене то прям дуже особиста річ. Для мене то парфум може задати тон твоєму емоційному стану на день. Ну, просто на easy, як то кажуть. І виходить, <clears throat> він коштує своїх грошей, там 50 мл, він дуже стійкий. І він не для тих людей, напевне, які взагалі, ну, перший парфум. Ну, допустимо, ви захотіли купити перший парфум і купили цей, ви, напевне, ну, швидше за все, його не зрозумієте, так як його не розуміє більшість людей, які там пишуть відгуки на різних сайтах. Причому більша кількість тих людей того аромату навіть немає, навіть з ним не знайомі, це вже соціальний резонанс. В принципі, то дуже класна маркетингова компанія, тому що якщо в людей ти викликаєш емоцію, неважливо яку, навіть розповідаючи всім, що він пахне гімном, він тримається в пам'яті людей. Хоча насправді нічим таким він не пахне, і всі, не знаю, огляди, які розказують, що він пахне погано, просто не купляйте тоді, не знайомтесь з ним взагалі. <clears throat> Це улюблений, ще раз, в третій раз повторюсь, мій парфум. Він пахне впевненим в собі чоловіком. Він пахне тими якостями, які ти, приходячи в свідомий вік, в свідомий якийсь стан, прагнеш в собі розвинути. От він пахне ідеальним чоловіком, який провів свій день. А от, знову ж таки, а Маскулін Плюріель, не знаю, може запишу, якщо знайдеться натхнення. Відео і про нього, він так сидить, на мене дивиться тут. А Маскулін Плюріель, він такий більш про дуже свіжого чоловіка. Такого бодрячком ти тільки став. І обидва з них пахнуть неймовірно дорого, вони не пахнуть кричуще. Навіть Stercus, він, коли ти його нюхаєш, десь через півгодини після того, як ти його наніс, він дуже таке дивне враження створює, він водночас і теплий, і м'який, і різкий такий. Ти, спробувавши його понюхати на місці, на яке ти його наніс, Не буде такого, що не можу розчути його. Ти завжди його будеш чути. Звичайно, є дуже великий фактор шкіри. Мені, допустимо, 31 рік, і гормональний фон міняється в людей, і в кожного своя температура базова нормальна, там ціла купа речей. Тому на кожному різний парфум по-різному пахне і сприймається також по-різному. Але якщо вам десь, напевне, 28+, то це парфум ідеальний для того, хто або розбирається в парфумах, або йому дуже цікава та сфера, і ви готові тратити на то свій час, емоції, гроші, щоб перетворити це в своє хобі. Тому сьогодні я поділився тим, чим я хотів. І пам'ятайте про те, це замість до побачення, що парфум створює враження про вас, але його важко помітити. Тобто це не такий фактор, який ти помітив, записав собі про людину. Але воно створює атмосферу навколо людини, а атмосфера навколо чоловіка чи жінки завжди важлива, тому дбайте про себе і ставайте кращими. Успіху!